Щоб ваше чаювання було приємним, дуже важливо вдало підібрати чайні закуски. Сьогодні ми розкажемо вам про три типи найбільш популярних закусок до чаю. Ситні закуски, наприклад, пироги і млинчики, чудово підкреслюють насичений смак чорного чаю. Легкі закуски, маленькі бутерброди, печиво, сир чи варення гарно поєднуються із ароматизованим чи фруктовим чаєм. А от сухофрукти – курага, фініки, родзинки – універсальна чайна закуска. Сухофрукти розкладають у маленькі креманки і ставлять поряд із кожною чашкою. Закусок має бути небагато, вони не повинні домінувати на чайному столі. Головне їхнє завдання – найбільш вигідно відтіняти смак улюбленого напою, переконує відомий чайний бренд зі 125-річною історією.